Як знати, що десятка готова працювати з розбіжностями, як ви це пояснили?
אני לא יכול להגיד, זה דברים
Раф, я не можу сказати.
שהעשירייה צריכה להשתדל, כל אחד ואחד בעשירייה צריך להשתדל
Група повинна намагатись, кожен десятці має прагнути,
למדוד את זה, לבדוק את זה, עד כמה שרוחניות בשבילו היא חשובה.
має намагатись перевірити це, виміряти, наскільки духовне для нього важливіше за матеріальне.
לפני שאנחנו לבירורים, הבירורים שלנו בזה
Перш ніж ми приходимо до з'ясувань, і наші з'ясування в тому,
שכן מדברים על הפשעים בינינו, כן, אז אנחנו צריכים להיות
що ми говоримо про злочинах між нами,
באיזושהי רוחנית,
ми повинні бути вже в якомусь духовному підйомі,
שהמטרה הרוחנית היא מתגלה בינינו, אנחנו צריכים להבין את זה, להרגיש את זה, לראות את זה, והקשר בינינו, עד כמה שהוא יהיה,
щоб духовна мета розкривала зв'язку між нами. Нам потрібно розуміти це, відчувати це, бажати цього. І зв'язок між нами,
שזה נמדד לפי האגו, שבתוך הקשר, ולפי עוצמת הקשר מעל האגו,
наскільки він буде потужним, а це вимірюється всередині егоїзму, і також силою зв'язку, яка знаходиться над егоїзмом, і тоді таким чином ми можемо розкривати цей
אז בדרך כזאת אנחנו יכולים להתחיל עם מה לעבוד. הבורא בכוונה ברא
ящик Пандори, починати з ним працювати. Творець навмисно створив его,
ברא בראתי תורת תבלין.
злу основу, і сказано: створив я злу основу, створив Тору як приправу до нього, тому що світло, що в Торі, воно повертає до джерела.
לכן אנחנו צריכים קצת לפתוח את המערכת יחסים הרעה שבינינו, זה שהבורא ברא מלכתחילה בדעות הרע, ולהבין שזה הוא ברא ולא אנחנו, ואני מישהו ורחק למישהו וטענות למישהו, זה הבורא מעורר בנו בכוונה, וזה לא שמישהו אשם או אני אשם, אלא הבורא עושה את זה, שאנחנו נתגבר על זה ונכסה את זה באהבה.
Ми повинні трохи розкрити систему поганих відносин між нами. Це зло, це те, що Творець з самого початку створив в нашому егоїзмі, і зрозуміти, що це він створив, а не ми. І якщо я ненавиджу когось і віддаляюсь від когось, і в мене є якісь претензії, це Творець пробуджує в нас навмисно, а не те, що хтось винен, або я винен, а це Творець, він робить це, щоб ми подолали і покрили це любов'ю.
ואז נותן לנו אפשרות להגיע לחיבור בינינו עד האהבה כדי לגלות אותו.
І тоді він дає нам можливість досягти єдності між нами аж до любові, щоб розкрити його, а не те, що є якась істина в ненависті, в
ולא שיש איזשהו בשנאה, בדחייה, בבירורים, כן, בביקורת
відторгненні, в з'ясуваннях, в критиці між нами.
בינינו, אין לזה שום משמעות. זה הכל רק כדי מעלה לבנות דרגות
Немає в цьому жодного сенсу. Це лише для того, щоб над ними
החיבור.
побудувати щаблі любові, єдності.
אם אנחנו לא נשכח מזה, אז אנחנו נגיע
Якщо ми не забудемо про це,
לתוצאות יפות.
то ми прийдемо до правильних дій і до правильних результатів.